У центрі міста працівники «ЕЛУ автодоріг» ремонтують зливову каналізацію. Колодязь збудували ще 50 років тому, тож зараз він вже не здатен швидко пропускати воду. Більше про роботу комунального фронту розкажемо у наступному сюжеті.
Сьогодні на Соборній кипить робота. Працівники комунального підприємства «ЕЛУ автодоріг» розбирають колодязь зливової каналізації, яка проходить від вулиці Чкалова до Громадянської по проспекту Центральному. Він старий, був зібраний з цегли, тож вже не виконує своїх функцій.
Розвалився, зараз ми його розбираємо дотла, промиваємо трубу і залізобетонні конструкції, і нові решітки будуть ставитися.
За кілька годин комунальники дістали зі зруйнованого колодязя понад 1,5 куби цегли з мулом і сміттям. Розповідають, несправність зливової каналізації є розповсюдженою проблемою в місті, адже протягом останніх 30 років у Миколаєві не будували нових мереж. Працівники «ЕЛУ автодоріг» постійно чистять ливнівки та намагаються не допустити підтоплень проїжджої частини. Обіцяють, після ремонту цей об'єкт виглядатиме інакше.
В итоге буде залізобетонний колодець, колодязь залізобетонний. От, конструкція надіжна, лет 50 точно вона простоїть. От, і нові решітки будуть чугунні стояти. Решетки тяжелого типу для тяжелого транспорту.
Загалом протяжність зливової каналізації у Миколаєві складає 56 кілометрів. Зливових решіток у місті налічується 2727. Усіх їх щодня обслуговують комунальники, аби життя у місті було комфортним. Наталя Засядько, Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.